Народного артиста України Ігоря Білозіра. Прошу, вітаємо!
Сьогодні свій 70-й день народження міг би святкувати знаменитий український композитор Ігор Білозір, але не сталося так, як гадалося, адже 25 років тому його життя забрали два росіяни, які слухали російський шансон в одному з львівських кафе.
Мамо, ваші діти як птиці.
Однак в цей день, 70-річний ювілей, хочеться віддати шану великому композитору Ігорю Білозіру. Для цього ставте ваші вподобання та залишайте коментарі з привітанням. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Сьогодні я покажу ексклюзивні кадри вінчання Ігоря Білозіра з його другою дружиною Ольгою Гошовською. Також перша дружина Оксана Білозір з'явилася сьогодні на його могилі, а також назвала людиною, якій належать авторські права на всі його пісні. Ба більше, Оксана сьогодні розповіла, що навіть історія поховання митця на Личаківському цвинтарі є певним чином містичною. Чому, дізнаєтесь за одну хвилину.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
А також яке покарання понесли Юрій Калінін та Дмитро Воронов, який, власне, і проломив череп Білозіру. Чи зараз вони на волі? Також розповім. Втрата Білозіра, як і Івасюка, була дуже великим ударом для всього українського суспільства. За різними даними, на похорон композитора прийшло від 100 до 200 тисяч осіб у Львові. Зараз ви можете бачити ці світлини. Білозір залишив після себе величезний творчий спадок. Він писав естрадні пісні, камерно-інструментальні композиції, твори для оркестру, музику для театральних вистав. Серед найвідоміших його пісень «Пшеничне перевесло», «Мамина світлиця», «Весільний марш», «Ніби вчора», «Коханий», «Перший сніг», «Лицарі» тощо.
Це не яблуні цвіт нема, це не пісні бузок, це знай. Нашу зиму приблуди. Білий лебідь молодий.
Творчість Білозіра здобула визнання у США, Канаді, Німеччині, Польщі, РФ. З 1996 року митець отримав звання народного артиста України.
Білозір, безперечно, був дуже талановитим композитором.
Ну, в цьому жанрі, який він писав, в пісенному жанрі, я думаю, зокрема, йому особливо був близький Володимир Івасюк. І це відчувається їх зв'язок в творчості.
Ігор Білозір очолював третій склад ансамблю «Ватра» з 79 по 2000 рік. Солістами тоді були Оксана Білозір та Мар'ян Шуневич. У початковому складі грали саксофоніст Олександр Сердюк, клавішник Зиновій Левковський, барабанщик Юрій Кедринський, гітарист Андрій Береза. Пізніше долучилися скрипаль Ростислав Штиль, вокаліст Ігор Богдан та бандурист Остап Стахів. У Білозіра був дуже непростий характер, це підтверджують його друзі та родичі. До слова, Оксана Білозір зазначила, що найбільше в колективі діставалося саме їй, як солістці, і така вимогливість дала свої плоди. Багато людей йшли з гурту «Ватра», бо не витримували його напористість. У хорошому розумінні тиранію, деспотизм, його називали «дуче». Я була тією людиною, яка завжди балансувала, я всіх завжди мирила. Коли Ігор був на емоціях, з ним було неможливо розмовляти, але він і швидко змінювався. То він злий, деспотичний, амбітний, то вже за 10 хвилин казав: я щось не те зробив.
Ну, я вам сказати, він і такий самий, як і Івасюк, був дуже прямий. І міг навіть образити часом, ось, і цей. От, але разом з тим чесно. Чесно.
А чим міг образити?
Дуже, ну, в спорах таких різних. То буває, знаєте, такі дискусії часом. От ти
Друзі Білозіра розповідали, що він дуже любив Оксану навіть фанатично. Коли пара познайомилася, композитору було 22. У 77-му році вони побралися, пара прожила разом 14 років. Офіційне розлучення отримали 1 квітня 91-го року. Нині екс-дружина прийшла на могилу до Ігоря Білозіра, аби вшанувати його 70-річчя.
І він дуже любив своє день народження. І на день народження двері нашої хати завжди були відкриті для всіх. Він дуже любив людей. І він дуже радий сьогодні бачити вас. І він дуже любив, коли була сатисфакція його праці. Давайте скажемо йому браво! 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 Браво, Ігор!
Рівно через 3 дні після розлучення з Оксаною Білозір зустрів свою майбутню дружину Ольгу Гошовську. Через 2 роки вони побралися. Зараз ви бачите унікальні світлини з вінчання Ольги та Ігоря. Ольга Гошовська нині опікується збереженням пам'яті про Ігоря Білозіра, періодично бере участь в організації концертів «Ватри», зокрема у складі 1980-х років. Гошовська часто є ведучою цих концертів.
Вона також висвітлює всю інформацію про діяльність групи, про її учасників у себе на сторінках у соцмережах. Вони прожили разом у шлюбі 7 років, поки смерть не розлучила їх. Однак ця смерть була неприродньою. Якщо вірити офіційним звітам, смерть Ігоря Білозіра стала наслідком побутового конфлікту. Композитора було побито 8 травня 2000 року у кафе «Цісарська кава», де він відпочивав з друзями. За одним столиком у гурті сиділи Білозір, журналіст Богдан Гнатовський та модельєр одягу Олександр Куровський, зазначає видання «Главком». Гнатовський почав співати пісню Білозіра «Перший сніг». Поруч сиділа компанія російськомовних людей, і вони попросили перестати співати, мовляв, співак заважає їм слухати російський шансон. Серед нас присутній народний артист України Ігор Білозір. Ми виконуємо його пісню, зазначив Гнатовський. Любителі шансону почали образливо висловлюватися щодо української мови і українців. Почався конфлікт. Один з російськомовних, проходячи повз столик Білозіра, раптово вдарив його по голові так, що композитор впав і носом йому пішла кров. До слова, Гнатовський, який колись займався боротьбою, нічого не зробив, не заступився за Білозіра. Працівники закладу викликали міліцію, яка вгамувала відвідувачів кафе. Коли компанія Ігоря Білозіра йшла з закладу, композитор спробував помиритися. Він підійшов до компанії російськомовних, запевнив, що не тримає зла, і простягнув руку. У відповідь почув відбірний мат. Та на цьому конфлікт не закінчився.
Там такий в нас в самому центрі Львова, на Академічній, там такий був така забігаловка, так, <laughs> вибачте за слово, така. Там кава, там і спиртне продавалося. І вже і немає, її знесли вже. От. І там щось, якась співав російські такі напівблатні якісь пісні. А Білозір не стримався, можете перестати вже, врешті-решт, тут всякі ту фігню різну співати. Ну і почалась там слово за слово. Ну і потім якось затихло. Так все затихло. Потім Білозір вийшов, вже був, то вони трошки були під хмелем. І він вийшов з тої <laughs> пивнушки. От, і буквально пройшло 20-30 метрів, і його вони чекали. От, і вдарили його по челюсті. От, і він вдарився з задньої частини голови і вмер.
Обставини, з яких Білозір отримав смертельну травму, досі залишаються під запитанням. Коли Білозір разом з друзями йшов із кафе, слідом за ним йшли вбивці.
Дмитро Воронов, який, власне, і проломив череп Білозіру, і Юрій Калінін. Воронов виявився сином першого заступника начальника Львівського міського управління МВС. Він служив старшим лейтенантом у відділі Західного оперативного командування, яке займалося контррозвідкою. Мав вступати до Інституту військової дипломатії в Києві. Юрій Калінін, підприємець, раніше служив у прикордонних військах. Добивали вони Білозіра біля приміщення обласної прокуратури ударом з ноги в голову. Удар був такої сили, що вбивця травмував свою ногу. 28 травня 2000 року композитор помер у лікарні швидкої допомоги у Львові. Фактично мало місце ритуальне вбивство наперед визначеної жертви. І цей злочин має всі ознаки саме такого вбивства, вважає Руслана Білозір, сестра композитора.
А чи знали оці люди, що це був Ігор Білозір?
Я думаю, що знали, бо його всі знали. Він не вилазив з екранів телебачення. От, його всі знали. Хоч він був такий різкий, та на репетиціях там кричав, все таке.
Мгм.
От. Але в душі він був добрий в душі. Знаєте, є такі гарячі люди і все холерики. І такі.
Так.
От, але музика в нього була своя. Чим він мені подобався, що він абсолютно мав свій стиль.
От ветеран війни на Донбасі Антон Орестович звертає увагу на дату побиття – ніч з 8 на 9 травня. Хто такі Дмитрій Воронов і Юрій Калінін? Це етнічні русські, предки яких заїхали до Львова з іншими визволителями у 45-50-х роках і тут залишилися. Батько Дмитрія Воронова на момент скоєння злочину займав посаду заступника начальника міської міліції міста Львова. Ймовірно, що він спадковий чекіст, батько якого був причетний до репресій проти національно-визвольного руху. Обидвоє вчилися в русських школах і отримали руську шовіністичну освіту. І один, і другий ненавиділи українців і все українське. Бо так їх виховали, бо так їм підказувала їхня руська душа. Вдова Ігоря Білозіра Ольга Гошовська зазначила: українці всього світу прощаються з Іриною Фаріон. Ще одна сакральна жертва – жінка Ірина Фаріон, і знову показово. Знову у Львові біля дому, як у 2000 році. Ігор Білозір. Болить? Ні, уже не болить, а закипає лютою і жагою помсти, написала ведуча у день похорону у Львові мовознавиці та опублікувала кадри з церемонії прощання. Друзі, і щодо вироку, апеляційний суд Львівської області засудив Дмитра Воронова, обвинуваченого в вбивстві композитора Ігоря Білозіра, до позбавлення волі на 10 років. Юрій Калінін, як співучасник, засуджений до 8 років позбавлення волі. Такий вердикт винесений був у Львові. Тобто зараз обоє вже на свободі. Та і вже довгих 15 років пройшло після того, як вони вийшли на волю, а Ігоря Білозіра не повернеш.
Його сьогодні немає з нами, і це Історія кожної української родини. Це трагічний біль нашої культури, тому що нота, яка бриніла на найвищій своїй струні, вона була жорстоко обірвана.
До 70-річного ювілею Ольга Гошовська влаштовує концерт пам'яті Ігоря Білозіра. Видання «Главком» поставило питання Оксані Білозір, чи підтримують вони теплі стосунки після розлучення з другою дружиною. Дивіться, коли ми розлучилися, каже Оксана, я залишила йому все, що ми нажили разом. Я взяла тільки дитину, і ми продовжили жити далі. Поміж нами не було яблука розбрату, нам не було що ділити, бо я ні за що не претендувала. Навпаки, я прагнула створити йому максимальний затишок і комфорт. Лишила йому квартиру, бо знала, що він її дуже любив. З часом, я думаю, там зробити квартиру-музей Ігоря Білозіра. Тільки зараз я забрала з тої квартири нашу спільну колекцію картин. Річ у тому, що наша квартира розташована у центрі Львова, і у ті часи вона була своєрідним маячком, куди стікалася вся творча інтелігенція, дарували картини, бо ж усі, хто приїжджає до центру, обов'язково хочуть зайти в гості. Ну, принаймні, так було раніше. А от на пряме запитання про стосунки з Ольгою Гошовською, другою дружиною Білозіра, Оксана не прокоментувала.
Дуже приємно, коли я відкриваю YouTube, і я дивлюся, як 5 років, 7 років дітки, 10, 20, 30, всі співають його пісні. Ви помітили, який шал сьогодні і запит на пісні Ігоря Білозіра? Чому? Тому що там закладені ті цінності, які нам сьогодні дуже необхідні на шляху у нашій боротьбі і нашої з вами перемоги.
У шлюбі з Оксаною Білозір в Ігоря народився його єдиний син Андрій. Сьогодні він одружений за нардепкою Ларисою Білозір. У них народилося троє дітей, тобто в Ігоря Білозіра було б три онуки, яких би він нянчив зараз, але, на жаль, ні. В Лариси та Андрія є дві старші доньки, та нещодавно народився син Матвій. Саме Андрію Білозіру належать усі авторські права на пісні його батька. Про це розповіла Оксана. Ми мріємо, що одного дня юридичні норми виконуватимуться у повному обсязі, і тоді у всіх будуть прекрасні стосунки, зазначала Оксана з приводу конфліктів, коли виконавці виконують пісні Білозіра, а не просять дозволу. І наприкінці про пам'ятник Ігоря Білозіра. Власне, Оксана зазначає, що вони ухвалили варіант пам'ятника ангела. Я його називаю ангелом української душі, тому що пісні Ігоря дуже сімейні, про родину, про тата, про маму, про Україну, про батька, про сина.
Це святі теми. І з цим ангелом пов'язані дві містичні історії, зазначає виданню Главком. Про це майже ніхто не знає. Може, після цього інтерв'ю люди будуть приходити, щоб подивитися. Ігорова мама дуже хотіла, щоб пам'ятник був такий, як у Івасюка, на повний зріст, або щоб було видно його обличчя, або бюст. Коли наші скульптори закінчували пам'ятник, вони мені телефонують і кажуть: слухайте, тут якась містика. На профілі пам'ятника ангела з правого боку виходить рельєфний портрет Ігоря. Це просто копія. Звісно, я сказала, так і залишайте. Це одне магічне місце, де Ігор проявився на пам'ятнику. Але є ще друге – це очі. Одразу після дощу, коли він тільки-но зупиняється, з очей ще довго капають сльози. Сам пам'ятник зроблений з італійського білого мармуру. Наші дуже хороші друзі, власники Епіцентру Олександр і Галина Гереги запросили Андрія і сказали: Андрію, ось тобі гроші, лети в Італію на кар'єри, де є білий мармур, вибери камінь для пам'ятника батьку, а ми його доставимо і все оплатимо. Андрій так і вчинив. Цей камінь приїхав до Львова, і брати Сухоцькі витесали з нього ангела, тобто пам'ятник зроблений з цілісного каменю. У мене враження, що Ігор там, на центральній площі, при вході до цвинтаря, ніби накриває ангельськими крилами і всіх сплячим там. Єдиний син Андрій не обрав шлях батька. Він вибрав політичну кар'єру і також шлях підприємця. Закінчив Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, магістратуру за спеціальністю юрист-міжнародник та перекладач з англійської мови. Він встиг попрацювати одразу в двох нардепів: Віктора Бойка, Блок за єдину Україну, а також своєї матері Оксани Білозір, яка у 2002-му вперше потрапила до Верховної Ради від нашої України. З 2006 року також був помічником Петра Порошенка, коли той був нардепом від нашої України. Одразу після закінчення вишу почав займатися підприємницькою діяльністю, став співзасновником видавничої групи «Італія-Україна» і компанії «Аміт Партнер», яка займається виробництвом текстильних виробів. З жовтня 2018-го він виконуючий обов'язки генерального директора Національної акціонерної компанії «Украгролізинг». Відповідне розпорядження підписав тодішній глава уряду Володимир Гройсман. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І дякуємо Богу за те, що ми кожен мали можливість бути разом з ним у той час, коли він був безмежно щасливий на землі. Слава Україні!